Тут господар України! Тут господар України! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Героям Крут тричі! Слава! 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 Героям Крут тричі! Слава! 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 Наші герої! Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої!
Жовто-блакитні наші прапори! Ми непереможні! Шаблі до гори! Гей!
Буде Україна вільна, буде не
Україну!
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України!
Комуняку!
На гіляку! На гіляку! На гіляку! Крути! Не забути! Крути! Крути! Не забути! Крути! Крути! Не забути! Крути! Крути! Не забути! Крути! Крути! Не забути! Київської Русі Новороссия соси! Слава Київській Русі! Новороссия соси! Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна! Путін хуйло! Путін хуйло! Крути! Крути! Не забути! Крути! Крути! Не забути!
Російської війни! Тричі!
І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Не забути! Крути! Крути! Не забути! Крути! Крути! Не забути! Крути! Крути! Не
Смерть московським комуням! Смерть московським окупантам!
До біореактора!
Одна! Єдина!
Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Смерть московським окупантам!
Слава Київській Русі! Новоросія соси! Слава Київській Русі! Новоросія соси! Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Товариство, прошу уваги!
Слава Україні! Героям слава! Ми сьогодні вшановуємо крутян, молодих людей, які в вісімнадцятому році, двадцять дев'ятого січня, виступили на захист Києва від більшовицької навали. Нація, яка хоче мати свою гідність, повинна усвідомлювати сама себе, повинна знати свою історію, свою культуру, свою мову. Нація, народ, люди без історії – це раби. Це манкурти. Саме таких людей шістдесят років виховувала совєтська власть. Виховувала Homo советикус. Людей без етнічної, без історії, без свідомості, лише з марксистсько-ленінською ідеологією. Але не можна знищити народ, не можна знищити українців. І наш захід – це доказ того, що історія, наші герої буде жити вічно. двадцять дев'ятого січня вісімнадцятого року, через тиждень після проголошення незалежної української держави, на Київ пішло військо під головуванням генерала Муравйова. Воно собі мало близько п'яти тисяч. І добровольчий студентський корпус, маючи близько п'ятисот людей, вийшов на захист столиці України. Так, вони не вистояли, вони програли. Бій тривав цілий день. Але саме на таких прикладах, саме завдячуючи таким героям, Виховується майбутнє покоління. Виховуються ті люди, які зараз відстоюють незалежність нашої держави. Саме завдячуючи таким хлопцям можна встановити зв'язок поколінь і в майбутньому пишатися тим, що я українець. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Шановні, у нас є вільний мікрофон. Хто бажає виступити, будь ласка, долучайтесь. Ми зараз стоїмо біля пам'ятного каменя тим хлопцям, тим героям, які з нашого міста загинули, захищаючи наш спокій, наш мир, наших дітей, наше місто. Нашим героям тричі! Слава! Слава! Слава!
Слава Україні! Я трошки хочу сказати про цю битву під Крутами. Та війна вісімнадцятого року. Насправді вона до нас дуже близька. Вона нагадує нам все те, що відбувається у нас зараз. Таких боїв було багато, як під Крутами. В чому його трагічність? Що сталося під Крутами? Добряче, наші там, до речі, добряче навішали москалям тоді. Наш загін був десь близько тисяч, близько тис-, тисячі бійців, і серед них триста студентів київських, київських ву-, десь триста студентів київських вишів. І ще раз кажу, наші їм там добряче навішали. Москалі були злі і втратили багато людей. Вони відкотилися. Але була хуртовина, темрява, зима, пізня ніч. І цей загін студентів, не знаючи е, місцевості, заблукав і вийшов якраз в центр розташування. Смерть ворогам! Україна!
Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, історія повторюється. Сьогодні, як і дев'яносто сім років тому назад, москалі не можуть змиритися тим, що українці є окремою нацією, що українці можуть будувати свою державу. Вони роблять наступ на всіх фронтах, на військовому, на Луганщину, Крим. Ми маємо побудувати мовний кордон з московською ордою, аби вони ще раз, жодного разу не сунулись сюди. Так ми відродимо, куль... та так ми захистимо, захистимось на культурному фронті. Також ми маємо відродити національну справедливість.
І нехай наші вороги горять у пеклі! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Приспустіть прапори! Зніміть капелюх.
Дякую. Слава Україні! Героям слава! Давайте заспіваємо славень України разом.
Пам'яті хлопців, студентів, які в вісімнадцятому році загинули під Крутами, а також сучасним героям України, які зараз захищають на Сході нашу державу від московської навали. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вже втретє проводить смолоскипний марш, доводячи
Зв'язок поколінь між тими людьми, між тими героями, які були тоді, і показуючи зв'язок з тими, хто зараз відстоює наш мир і спокій. Е, як ви знаєте, до дві тисячі четвертого року взагалі це свято не відзначалося. Воно було заборонено. Е, все, що стосувалося української історії, українських героїв, було табу. І дуже приємно, що з дві тисячі четвертого року воно проводиться на державному рівні. І ті люди, які приєдналися до цієї акції, ті, хто, можливо, з якоїсь причини не міг цього зробити, це люди, які своїм участю вшанували, в тому числі і теперішніх бійців. Ну,
Ще щось?
та, мабуть, я думаю, ви були на акції, бачили настрій людей, бачили їх очі. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо!